Ми на той час не мали заощаджень, ми не мали грошей. Було на той час дуже важко. Почали отримувати займи. Була дуже цікава ситуація, виграв злиток золота. Розповім вам коротко про наш кейс. Коли ми починали з партнером бізнес, ми на той час не мали заощаджень, ми не мали грошей. Заробітна платня на той час банківського працівника була невелика, тому накопити на старт власного бізнесу було на той час дуже важко. Ми залучили у нашого родича перший стартовий капітал і купили два кавових автомата. Потім перейшли на інший рівень, ми почали працювати з банками, почали оформлювати кредитні картки, почали отримувати займи, за рахунок чого ми почали збільшувати кількість наших кавових автоматів. Через певний час, коли ми розуміли, що не тільки класичний вендінг може працювати, і почали розвивати власний інтернет-магазин, купувати на внутрішньому ринку каву та вендінгову продукцію, ми побачили перспективу, що ми можемо не тільки купувати інгредієнти на власному ринку, але і займатися імпортом. Ми знайшли компанію, з якою працювали на внутрішньому ринку через вже існуючого імпортера, домовилися з ними на те, щоб заключити контракт і працювати вже з імпортом інгредієнтів. На той час у нас також не було певної суми грошей для того, щоб розпочати власний шлях. І якраз на той час у нас також була дуже цікава ситуація. Ми шукали порідних, близьких, спілкувалися постійно з банківськими установами. І мені зателефонував друг дитинства, мій однокласник, з яким багато років я товаришував. Він займався спортом, і на одному з змагань він виграв чималий приз злиток золота. І якраз він звернувся до мене як за порадою, як до банківського працівника, що можна зробити з цим, куди вкласти ці гроші. Ми запропонували йому співпрацю. Частину грошей він на той час розмістив на депозит, а частину інвестував якраз в нашу компанію. І це був перший крок до імпорту і співпраці з компанією Макате, з якою ми співпрацюємо на сьогоднішній день. Я вам якраз розповідаю такі кейси, які ми власноруч історію проходили, розпочинали як класичний вендінговий бізнес з нуля, так і працю з іншими ринками, іншими компаніями, виробниками, з імпортом переходячи поступово на інший рівень підприємця. Тобто у вас також сьогодні є багато можливостей. Вибирайте для себе певний шлях, а ми зі свого боку компанії Easy Vending з радістю допоможемо вам в цьому. А якщо ви бажаєте отримати персональний розбір щодо старту власного вендінгового бізнесу, запишіться на консультацію. Це ваш шанс отримати чіткий план і запустити власний вендінговий бізнес уже в найближчі тижні.